Пєсков назвав причину, чому Російська Федерація буде продовжувати війну. Росія нахабно і зухвало продовжує звинувачувати Україну у небажанні вести діалог. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Агресорка Російська Федерація продовжуватиме так звану С В О в Україні, якщо нібито немає можливості для переговорів. Про це заявив речник фюрера Дмитро Пєсков. Він нахабно нагадав кремлівський наратив про те, що Росія продовжуватиме війну до досягнення цілей, поставлених диктатором Володимиром Путіним. Традиційно Пєсков кинувся зі звинуваченнями на українську сторону, мовляв, причина – відсутність можливості продовжувати діалог з Києвом. Представник Кремля, коментуючи переговори з Україною, цинічно пригрозив, мовляв, Києву рано чи пізно доведеться вести переговори із набагато гіршого становища у разі відмови від діалогу з Москвою. За словами Пєскова, нібито Російська Федерація хоче миру та навіть відкрита для вирішення конфлікту політико-дипломатичним шляхом. Нагадаємо, перший заступник голови Міністерства закордонних справ України Сергій Кислиця заявив, що переговори з Росією припинені. З цього слів, цьогорічні мирні переговори звершилися з незвичним прогресом. Їх тепер припинено. Так само вважають у Сполучених Штатах. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що переговори з Росією зайшли у глухий кут через неприйнятні вимоги. Він наголосив, Росія продовжує обстріли українських електромереж та висуває умови, які Київ просто не може прийняти. Вони висунули вимогу, з якою Україна не може погодитись, і ось де ми зараз знаходимося, сказав Рубіо. За його словами, Росія чітко заявила про свої претензії, зокрема на частину Донецької області, а українська сторона не погодиться на такі поступки. Рубіо також зазначив, що Р Ф продовжує завдавати далекобійних ударів по Україні, намагаючись пошкодити електромережі та деморалізувати населення. Держсекретар наголосив, що російські війська несуть щотижня значні втрати – близько семи тисяч осіб. Він додав, що Сполучені Штати практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Р Ф, а подальший фокус буде на контролі за дотримання чинних обмежень та підтримці української енергосистеми.